Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами ті альткоїни, які ви писали в попередньому ролику в коментарях. Розберемо саме ті старенькі монети, розповім вам взагалі їх потенціал для росту. Це такі монети, які взагалі були на попередніх циклах, такі як VeChain, монета Stellar, Polygon. Знову ж таки, я про ці монети також розповідаю, стараюся розповідати, ділитися своїми думками в кожному ролику, тому що знаю, багатьом цікаво, що взагалі я очікую конкретно по цим альткоїнам, який взагалі потенціал. Поділюся в цьому ролику своїми думками, також розглянемо графік біткоїна, що там відбувається, і мої очікування більш локально. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до аналізу і давайте почнемо з біткоїна. Дивіться, я в попередніх роликах своїх також розповідав, що ось тут у нас є така глобальна трендова лінія, і тут досить довгий час у нас ось ця трендова лінія, вона виступає деякою зоною підтримки. І я вважаю, друзі, моя така особиста думка, що пробиття ось цієї трендової лінії, можливо, це відбудеться вже в 26-му році, можливо, в 25-му році. У нас буде, звичайно, досить довгий час будемо ще тут біля неї торгуватися, але саме пробиття цієї трендової лінії, можливо, і запустить той самий медвежий цикл. Можливо, ми побачимо ще з вами локально деякі такі виходи за цю трендову лінію, так, але без закріплення, тобто такі з тінями свічок, які були ось тут в цьому діапазоні, побачимо деякий такий страх, але знову ж таки, найближчим часом мої очікування такі, що я чекаю продовження росту по біткоїну. І мінімальна ціль, мінімальний діапазон, якщо взяти сьогоднішню ціну біткоїна, це приблизно 130 тисяч доларів за один біткоін, це мінімум 70%. Якщо взяти більш оптимістичний, це приблизно 150-160 тисяч доларів за один біткоін уже, я вважаю, через пару місяців. Знову ж таки, я очікую, що буде також падати. Спочатку побачимо деякий ріст по біткоін домінації локально, так, але потім це все ж таки переліється вже в той самий альтсезон і побачимо той самий праздник життя на ринку альткоїнів. І побачимо знову ж таки ту саму ейфорію, яка була і в 2021 році, тому що те саме одне і повторюється, друзі, і вважаєте, що ось тут в альткоїни хтось вірив, та звичайно, друзі, тут та сама капітуляція була, та сама зневіра, хоча й учасників ринку зараз, можливо, стало трошки більше. І якщо вам, до речі, друзі, здається, що всі на цьому ринку всім не дадуть заробити, то я вам рекомендую почитати ось цей пост про психологію. Я вам цей пост писав свій відкритий телеграм-канал, можете прочитати. Я вам тут розповідав взагалі, чому більшість все одно втратить на цьому ринку. І одразу вам скажу, друзі, що це все із-за наших слабкостів, так, це наша жадібність, наша взагалі ось ці пороки людей. Так, я думаю, ви це все розумієте, тому що жадібні люди, вони завжди бідні. Звичайно, якщо ви будете мати чітку стратегію, чіткий план, який ви будете реалізувати вже на рості альткоїнів, то, звичайно, у вас є великий шанс залишитися у числі тих самих щасливчиків. Знову ж таки, це все психологія, друзі. Заходьте в телеграм-канал, там знайдете цю саму корисну інформацію. Зараз давайте вже більш детально перейдемо до альткоїнів. І, до речі, хотів почати з монетки Sui, також пару слів про психологію, розповісти взагалі свої очікування. Я думаю, багатьом цікаво, що я очікую по цьому проекту. До речі, я вам покажу це по проекту Криптопенсія, я вам розповідав також, тому що цю монету я там накопичую. Мінімальна ціль по монетці Sui – це приблизно 8 доларів. Це на сезоні, це, звичайно, мінімальний діапазон, так, де я очікую, але мої такі цілі, знову ж таки, це мої очікування, так, це мої очікування, це приблизно 20-40 доларів. Це такі значення більш оптимістичні взагалі на цьому рості альткоїнів. Але знову, як я буду фіксувати, як я це все роблю, я про це все розповідаю вже в своєму закритому каналі, не для всіх. Свою конкретну стратегію, конкретні цілі по кожному альткоїнові. По Sui, звичайно, в мене там трошки більш оптимістичні значення, про які я вам не можу тут розповідати. Отже, переходимо давайте далі. І дивіться, друзі, я давайте почну з монетки Sui, як взагалі працює ось ця психологія натовпу. І я задам вам зараз деякі питання, хто взагалі купує Sui ось тут в цьому діапазоні, так, хто взагалі її накопичує. Звичайно, такий настрій є, що вже там монета на хаях, вона вже там не покаже великого росту, що, можливо, краще інвестувати в якісь монети, які там валяються на дні, так. Але знову, я так само про це все розповідаю, друзі, що більшість вона завжди помиляється. Так само, як і помилялась в цьому діапазоні. Пам'ятаєте, ось тут, коли Sui знаходилася біля цих хаїв, і більшість думали, що потрібно продавати, фіксувати, і побачили, що? Побачили ось таку маніпуляцію, ще ріст. Якщо подивимося, то це був ріст на 200%. Багато кому дали ось тут повиходити, так? І знову ж таки, хто ось тут не вийшов, йому дали вийти ось тут, віддати свої монетки, накопичити якийсь краще шиток купити, який там вже сильно скоректувався. І тепер бачимо знову ж таки корекцію, знову ця сама висадка. І, звичайно, друзі, якби ви зараз своєму знайомому сказали, що, наприклад, монета Sui буде коштувати там 10-20 доларів за одну монету, чи пішов би він зараз її купувати, так? Не знаючи взагалі, що таке крипта, не знаючи взагалі, що таке, як працює ця криптовалюта. Звичайно, є такі люди, які просто цікавляться, але не заходять поки що в ринок. І повірте, коли буде ось тут ось цей діапазон, приблизно 10 доларів, 20 доларів, коли монетка Sui сюди дійде, в ось ці діапазончики, друзі, дуже багато знайдеться людей віруючих, так само, як і ось тут було, так? Ось тут знаходилися люди, ось тут знаходилися люди і думали, що буде вище. І так само ось тут, в цьому діапазоні, друзі, також будуть люди, які будуть купувати по 10, по 20 доларів з очікуваннями тими, що монета Sui буде там по 40 доларів. І так само буде, люди будуть і по 40 доларів купувати з очікуваннями тими, що монета Sui буде по 80-100 доларів. Так само буде ось ця психологія. Якщо ви мені зараз не вірите, то я вам просто включу взагалі один графік. Це графік монети Solana. Я думаю, багато хто знає цей проект, але Це немає гарантії, що, звичайно, повториться такий самий успіх, та сама історія, як повторювалося на проєкті Solana. Але знову ж таки, друзі, дивіться, дали ось тут всім вийти на усі корекції, і монета ще від цієї корекції, тобто спочатку вона виросла на 7 іксів, 700% профіту показала, і потім після цієї корекції в діапазоні 80%, корекція 80%, нічого вам не нагадує сьогодні, друзі. Вона потім виросла від цього середнього діапазону, виросла ще на 30 іксів. І ось тут, бачите, друзі, також була фаза розподілення. Тут уже також продавали ті, хто ось тут накопичували, случайні пасажири, ось тут продавали, фіксували свої монетки. І тут досить великий час був, друзі, щоб вийти, продати свої монетки, це приблизно 130 днів давали, щоб ти продав свої монетки. І тут також були люди ті, хто купували цю монету, так, з очікуваннями тим, що буде, наприклад, вона там і по 500, і по 1000 доларів. І ось тут, друзі, також в цьому діапазоні, тут також люди купували. І знаєте, чому вони купували? Тому що ось тут, в цьому діапазоні, був маркетинг. Я думаю, хто вже був на ринку раніше, він пам'ятає, як тут багато було маркетингу, що Суї потрібно, Solana потрібно купувати, так, там і запускалися цікаві такі аплікації, там ходи і заробляй. Я думаю, ви пам'ятаєте, і Майк Тайсон рекламував в цьому діапазоні по 250 доларів купувати монету Solana. І як ви вважаєте, чи буде таке саме, наприклад, по монеті Sui або по монеті Aptos, така сама подібна ситуація, чи буде взагалі та сама маніпуляція? Так, ми, звичайно, можемо лише зараз здогадуватися. Як кажуть, ставки наші зроблені зараз, так, нам нічого не залишається, як просто перевірити, чи спрацюють наші ставки. Отже, друзі, переходимо давайте далі. Подивимося взагалі ті монетки, які ви писали в попередньому ролику. Я знімав ось цей ролик про альткоїни, і давайте подивимося, що ви там писали в попередніх роликах, які монети ми ще з вами не розглядали. І пам'ятаю, друзі, ми закінчили на монетки GLMR, Moonbeam, ми закінчували на цій монетки, і давайте перевіримо по коментарях, що ви далі писали. Перше, це монета TIA, Celestia і Jupiter. Друзі, я розповідав, що ми розглядаємо поки що старі монети, так, і нові монети також для них прийде свій час. Давайте розглянемо трошки нижче, що ви писали також в коментарях. І давайте, мені цікаво взагалі також монета Fantom, давайте її розглянемо, тому що ви за неї писали. Давайте розглянемо цю монету. І так, друзі, монета Fantom, або сьогодні вона називається Sonic, так, з буквою S. Ви знаєте цей проект, хто взагалі тримає його. Дивіться, на попередньому циклі 2018-2019 році була така досить немала фаза накопичення. Також проект вийшов, можна сказати, на початку медвежого циклу у 2018 році і мав деяку фазу накопичення. Фаза накопичення тривала 800 днів. Після чого монета виросла від середнього діапазона. Давайте подивимося. Середній діапазон накопичення в районі 0,08 виросла до середнього діапазону розподілення, показала 140 іксів результату. Звичайно, не більшість учасників ринку не змогли забрати ось такий результат і дотримати, тому що, на жаль, так працює психологія. Якщо ти не маєш стратегії, то ти на цьому ринку втратиш. Одразу вам скажу, друзі, що розробляйте стратегію виходу уже сьогодні по альткоїнам, так, тому що на фазі ейфорії у вас взагалі мозги виключаться і не буде здорової логіки. У вас будете діяти тільки на емоціях. Тому я вам сьогодні розповідаю, щоб ви вже розробляли свою стратегію, знали чіткі діапазони, де ви будете фіксувати. Так, якщо у вас цього немає, то це проблема. Одразу вам скажу на майбутнє, щоб ви собі це все розуміли. Але по монеті Fantom давайте розглянемо, що тут відбувається.
Знову ж таки, була деяка фаза накопичення, і дивіться, якщо порівняти, наприклад, з монетою Atom або Polkadot, то знову ж таки ось ця монета має досить довгу фазу накопичення. Навіть з 2021 року, як бачите, ось тут був ось цей діапазончик, вона падала, і бачите, що ця зона до сих пір не пробилася. Так? Тобто тут її досить сильно утримували, і вже сьогодні можна бачити, друзі, що є деяке ось таке, ну, заокруглення, чи як би мовити сказати, так, ось така міні-парабола, і велика є вже деякий шанс, що ми можемо побачити, наприклад, на імпульсі, на падінні біткоін-домінації оновлення ось цих пікових значень. Тобто можемо побачити ось такий імпульс. І можемо побачити фазу розподілення вже вище, наприклад, ось цих попередніх пікових значень. Можемо побачити ось такий взагалі діапазон, вихід, наприклад, сюди, ось тут вже буде фіксація. І знову, друзі, тут буде запускатися маркетинг, і як бачите, проект зараз, звичайно, розвивається, є деякий там ребрендинг, так, є деякі новини. І знову ж таки, друзі, це особиста кожного думка, тримати ці монети чи не тримати. Я завжди розповідаю, що я акцентую увагу тільки на нових проектах, хоча й ризики там є набагато більші. Я краще куплю ось такі монети по типу Фантома і буду краще такі монети в них ризикувати. Ось такі монети, які сьогодні знаходяться в цих діапазонах. Звичайно, страх є, і подивіться, наскільки монета Фантом в цих діапазонах коректувалася. Мінус 95%. Але це їй не завадило потім ще вирости від середнього діапазону, показати ось такий результат. Звичайно, гарантії нуль, але знову ж таки це рішення особисто кожного. Хочеш мінімальних ризиків, купуй ось такі монети, вони мало ймовірно, що вони там зіскамляться, але знову ж таки несильного потенціалу там по них не слід очікувати. Якщо, наприклад, застосувати стратегію ступінчатої фіксації, про яку я розповідаю, то це приблизно діапазон середнього накопичення йде в районі 40 центів. Бачимо досить довгий фазу накопичення в цьому діапазоні. Давайте я вам детально покажу. Перша точка, друга точка є підтримка, третя точка є супротив, ось тут бачимо. Четверта точка знову тут є деяка підтримка, супротив, і ось тут також ми знаходилися досить довгий час. Ось тут знову є в нас зона підтримки. Отже, ця зона для нас є підтвердженою зоною середнього діапазону накопичення. І я завжди, друзі, також розповідаю, що, звичайно, це більше підходить для нових монет, так, але для старих монет також можна частково це все застосовувати. І є три ступені росту. Перша ступень — це є 80 центів, хоча ми до неї вже дійшли, так, це 2 ікса перших. Наступна ступінь — це є вже 2 ікса від 80 центів, це є долар 60, це можна ось тут поставити. Долар 60. І третя ступінь, куди може з великою ймовірністю, наприклад, прийти ця монета, це 3,20. Можемо побачити, наприклад, цей діапазон. Є немаленька ймовірність, що ми побачимо цю монету в цьому діапазоні. Все, що вище, мабуть, знаходиться, це вже буде фаза розподілення, і, мабуть, краще покидати цей актив, коли будемо пробивати ось ці пікові значення. Я вам наперед розповідаю, друзі, що коли ми будемо в цих діапазонах знаходитися з вами, так, на цих пікових значеннях, то у вас буде досить велике бажання досить велике утримувати далі цю монету, фіксувати, думати, що вона там ще вище виросте, там на 12, на 20, на 40 доларів. Але якщо ви маєте стратегію і розумієте, що ви робите, то прекрасно можете тримати, так? Але якщо ти дієш на емоціях і тут ти планував, наприклад, продати, а будеш її утримувати в цьому діапазоні, продовжиш утримувати, то це, звичайно, дія на емоціях, вона до хорошого не приводить. Просто пам'ятайте про це. І так, давайте рухатися далі по коментарях. Монетку TVT, давайте монету TVT розглянемо вже в наступному ролику. Давайте розглянемо монету Cake, Pancake Swap, також мені цікаво цей проект. І так, друзі, монета Pancake Swap. Дивіться, вона з попереднього циклу, 2021 рік, альтсезон, показала результат в районі 100 іксів. Це від мінімуму до максимуму взяти, то взагалі там 160 іксів. Ось такий результат. Після цього вона, звичайно, коректувалася. Корекція у нас була в районі 97%, медвежий цикл. Так, бачимо ось таку також немаленька фаза накопичення. Ось цей блок, це є зона накопичення. По-перше, тут є плюс в тому, що, наприклад, це є проект від Binance, і Binance може його запампити і зробити такі значення, якщо всі монетки у них знаходяться в одних руках, то можуть намалювати любі цифри. Але знову ж таки, давайте спустимося з небес на землю і спрогнозуємо взагалі, який потенціал може бути. Дивіться, я завжди також використовую Fibonacci, мінімальне значення це є рівень 0,5, перша зона це є 6 доларів, так, наступна, яка також має ймовірність дійти, це район 10 доларів. Це перше, якщо взяти по Fibonacci. Якщо взяти, наприклад, точки ліквідності, то тут також співпадає 10 доларів, ось ця точка, і блок, наприклад, супротиву. Ось цей блок супротиву, він буде досить велику взагалі грати роль, тому що ось тут, коли люди приходили на альтсезоні, так, тут досить багатьох людей, тут є точка без збитку, так, навіть ті, хто тримають цю монету досить давно, ось тут вони котлетилися, так, і зараз в них тут точка буде беззбитковості, і вони би тут, мабуть, фіксували свої монетки, забирали свої кошти, які в них вклали. Тому тут буде досить така немаленька корекція. Але якщо ми тут досить довгий час будемо, наприклад, торгуватися, то можемо побачити ще, наприклад, вихід і тест ось цього попереднього піка, це в районі 26 доларів, можемо ще сюди прийти. Але знову ж таки, це старі монетки, друзі, в них потенціал є обмежений. Я про це все розповідаю. Тому по PancakeSwap я би поставив ціль це в районі 10 доларів. На альтсезоні, якщо буде падати біткоін-домінація, це досить велика ймовірність, що ми прийдемо в район 10 доларів. Це таке мінімальне значення, мінімальна взагалі ціль по цьому проекту. Давайте рухатися далі. Наступна монета, яку ми розберемо, це буде монета Axie Infinity. Давайте її також розберемо. Це ж також старий у нас, це також монета з попереднього циклу. І так, монета Axie Infinity, ну якщо подивитися, вона тут також колосальний прибуток просто показала. Це в районі 300 іксів на максимальних значеннях. Взагалі, здається, друзі, я впевнений, що у вас також, у новачків, хто недавно завітав криптовалюту, що ось такі результати, які були на попередньому циклі, мабуть, в цьому циклі вже таких результатів не буде. Я з вами погоджуюсь, що по старих монетах, такі як Axie Infinity і PancakeSwap і тому подібні, ось ці старі монетки, вони скоріше не покажуть того самого результату, який був на попередніх циклах. Хоча й можливість, ймовірність, мабуть, в деяких проектах є. Але, друзі, мені, мабуть, особиста така моя думка, що потрібно набирати, якщо вже ризикувати в крипті, то, мабуть, ризикувати тільки в таких проектах, подібних Axie Infinity, які недавно вийшли, які нікому зараз не цікаві, ні в кого зараз ні на слуху, тому що ось такі результати знаходяться тільки в нових монетах, так, в тих монетах, які немає ні в кого на руках, особливо новачків, які приходять і купують там, наприклад, Polkadot або Atom і очікують, що вони там стануть мільйонерами за один цикл. На жаль, такого не буде, друзі, і ті самі ікси знаходяться в нових проектах, там, де ризики, там, де великі ризики, там знаходяться ті самі ікси, друзі. Якщо ви ж прийшли, мабуть, зробити той life change, то потрібно тільки йти на той самий ризик. Це, звичайно, не фінансова рекомендація, я нікого там не засаджую, кожен робить те, що він вважає за потрібне. Отже, по монеті Axie Infinity, якщо взяти, провести Fibo від самого лоя, давайте проведемо це з вами в реальному часі, зробимо. Це рівень 0,5. Як бачимо, ми ще до нього не приходили, не бачили взагалі тесту. І якщо взяти від сьогоднішніх до рівня 0,5 по Fibo, це приблизно буде в районі 5 іксів. Це мінімальне значення, куди, мабуть, варто очікувати цю монету. Але також є в нас деякий блочок, деяка така зона. Ось цей блок. Ось цей блочок для нас також буде виступати деяким таким магнітом для ціни, так, і ми можемо з вами протестувати ось цей блочок. Це район 45-80 доларів. Можемо ще раз сюди прийти на альтсезоні і далі побачити плавний скам, подібно як по монеті Dash. Ось така взагалі в мене проста характеристика по цим старим монеткам, ось такі в мене очікування. Давайте рухатися далі, які монети ви писали в коментарях далі. Далі монета в нас була Illuvium, я також пам'ятаю цей проект, там також непоганий результат показала. І давайте її також розберемо. І так, друзі, монета Illuvium – це також проект з попереднього циклу, проект з ігрової індустрії. І ось такий результат вона показала на попередньому циклі. Виростала на 40 іксів, показала ось такий результат. Далі бачили ось таке різке падіння вже на медвежий цикл. І сьогодні бачимо ось таке продовження падіння. Які ж цілі взагалі по цьому проекту? Знову ж таки, проводимо самий простий аналіз, проводимо Fibonacci і дивимося наші діапазончики. Дивіться, перша ціль також співпадає з цим попереднім хаєм, це район 170 доларів. Це перша ціль буде, і також наступна ціль це буде район 618 рівень, 300 доларів за цю монету. Це такий самий простий також аналіз, друзі. Якщо взяти ось ці хаї, бачимо, ось цей блочок також може виявитися для нас досить сильним супротивом. Так? І ми можемо, досить маленька ймовірність, що ми, наприклад, будемо пробивати ось цей блок, тому що ось тут буде для нас великий супротив, це район 500 доларів за цей проект. Якщо взяти до рівня 0,5, це район 10 іксів, де до цього блочка також буде в районі 30 іксів. Досить непоганий результат, я так скажу. Якщо і для старого проекту, також непоганий результат. Давайте рухатися далі. Наступна монета, яку ми далі розберемо, розглянемо, це монета NEAR. Розберемо взагалі цей проект. І так, друзі, монета NEAR Protocol. Дивіться, вона з попереднього циклу також показала непоганий результат в районі 25 іксів, якщо взяти самий пік значення, так. І потім ми побачили медвежий цикл, корекція в нас становила на 93, район 90, 95% корекції. Пам'ятаю, ось тут вже NEAR хоронили, так, більшість думали, що це вже скам, не потрібно його купувати, але потім побачили цю саму маніпуляцію. Тут, звичайно, на цьому фоні у нас там були і тапалки, так, і запустилися взагалі деякі аплікації саме на цьому блокчейні, і також бачили деякий хайп. Тобто ось тут, ви пам'ятаєте, друзі, тут уже багато хотілося купити цю монету, багатьом хотілося накопичувати цю монетку. Але знову ж таки бачимо корекцію, знову сантимент помінявся, нікому не цікава ця монета, і знову корекція 75%.
Які ж очікування ми можемо поставити по цьому проекту? Я би не був такий сильно оптимістичний по цьому проекту. Знову ж таки, це моя особиста думка. Це значення ось ці приблизно попередній пік. Якщо ми ось сюди дійдемо і будемо знаходитися в цьому діапазоні, то, скоріше всього, я би фіксував ось цей проект. Але знову ж таки, друзі, бачите, що ми якраз дійшли до рівня 0,5, 0,618, гарно його затестували, і це знову ж таки підтверджує, що рівні відпрацьовують себе. Бачите, що ми прийшли знімати ось тут ліквідністю попередньо на рівні 6,5 доларів, тобто рівень все ж таки себе відпрацював. І монета NEAR, вона раніше себе вже показує, і, мабуть, максимальне значення, максимальна ціль я би ставив ось ці пікові значення. Тобто, якщо ми будемо виходити за ось ці максимальні значення в районі 20 доларів, якщо ми будемо сюди йти, то, мабуть, це буде вже максимум, де потрібно буде також частково вже почати фіксувати свої взагалі монетки і виходити з цього проекту. Тобто сильних там значень, наприклад, там 100 доларів, 50, 70 доларів, я би, мабуть, не чекав по цьому проекту, тому що це стара монета і статистика говорить сама за себе, друзі. Тому давайте переходити далі. Наступна монета, яку ви писали, це монета HBAR, це також стара монета. Знову ж таки, я про нові монети, друзі, розповідав, що нові монети ми розглядати будемо в наступних відосах, тому якщо вам цікава якась монета, то пишіть в коментарях, постараємося розглянути. І, до речі, монета Hedera також була в топ-30, як бачите, вона знаходилася на попередньому циклі, на пікові взагалі булрану, була в районі 15, в районі 6 мільярдів була капіталізація, так, досить гарно її розкачали. І бачите, що ці всі монетки, вони знаходилися на піковій циклу, знаходилися в топах. І, звичайно, вони були досить сильно розкачані. І так само, як і Axie Infinity, і монета Filecoin, і монета Cosmos. Ось ці всі старенькі монети, вони були в топі, тоді знаходилися. І я впевнений, друзі, що в цьому циклі, на цьому пікові альтсезону, у нас тут будуть зовсім інші монети. Я, звичайно, не виключаю, що залишиться в топі у нас біткоін, ефір, залишиться також Solana і монета XRP, Cardano. Ось ці всі монетки, вони залишаться, скоріше всього, в топі і будуть тут знаходитися досить довгий час, тому що це вже такі монети, які себе вже показали, так, на дистанції і себе затвердили. А все інше, це, мабуть, буде поступово вже буде виходити з них ліквідність. І знову ж таки, це моя особиста думка. Давайте переходити далі до монетки HBAR. І так, друзі, переходимо до монетки Hedera. Як бачите, це проект також 2021 року. І тут також була деяка фаза накопичення, вона вийшла у 2019 році, корекція, і також корекція, як бачите, тут була взагалі, якщо взяти ось ці палки, 95%. Але потім монета від цієї зони накопичення у фазу розподілення також зробила деякий результат в районі 10 іксів. Не сильно козирний результат, так, але все ж таки результат і був на альтсезоні. Потім була корекція, скоректувалася на 91%, знову деяка фаза накопичення, знову також вихід взагалі з цієї фази накопичення, знову корекція відбувається, так само подібно, до речі, як по монеті XRP, 53% корекції. І, до речі, ви бачите, друзі, як працює психологія людей, коли ось тут знаходилися, то монета не цікава, монета скам, так, а як тільки побачили ось такі зелені палки і ріст буквально за пару неділь, за пару тижнів, бачили ріст в районі 8 іксів, і монета знову знаходиться у новому ціновому діапазоні. Які ж очікування по цьому проекту ми можемо з вами ставити? Ну, звичайно, коли ми знаходимося біля пікових значень, вже також майже дійшли до них, То, мабуть, пікові значення можна вже, звичайно, поставити ось це максимальне в районі 50 центів. Це, мабуть, як мінімум, можемо сюди дійти. Які взагалі цілі по цьому проекту, де її можна фіксувати? Ну, дивіться, якщо ми проведемо з вами Fibonacci, наприклад, від самого лоя до самого хая, то можемо побачити з вами рівень 1,236, це район 80 центів, так. Я веду, мабуть, по графіку можна сказати, що зараз цілком ймовірно, що монета дійде, по-перше, це оновити свої пікові значення, дійти до рівня 80 центів. І я вважаю, що як тільки ми будемо знаходитися вище пікових значень 2021 року, я вважаю, це буде просто все така зона розподілення. І вам на ось цій зоні розподілення потрібно, мабуть, буде розпродувати свої активи, але знову ж таки, це монета також з попередніх циклів, і бачите, що тут була також деяка фаза накопичення. Ми накопичувалися в цьому діапазоні в 2021 році, також накопичувалися в цьому діапазоні в 2024 році, і, мабуть, тут просто монетки ось ці всі відбиралися, так само як по монеті XRP. Але якщо в загальному сказати, друзі, то знову ж таки пам'ятаєте, як там розповідали, що ліквідності не хватить, всі монети не будуть там пампитися, і це не завадило буквально монеті Hedera вирости на 700%, вирости взагалі, зробити ось такий ріст по капіталізації. Якщо подивитися на капіталізацію, давайте повернемося на сайт CoinMarketCap. Зараз подивимося, що ж там відбувалося. І дивіться, капіталізація на дні була в районі 2 мільярдів доларів, і капіталізація виросла на 14 мільярдів майже, так? Ось такий ріст капіталізації. І те, що розповідаю, що у нас там ліквідності не хватить, ще щось там не хватить. Друзі, справа не в ліквідності, а справа в тому, що якщо монети знаходяться в одних руках того крупного капіталу, маркетмейкера, то, звичайно, він може намалювати нам абсолютно любі цифри, тому що, пам'ятаєте, XRP так само хоронили, що вона там не покаже ніякого росту, що це мертвий проект, і це також не завадило їй вирости взагалі до ось таких значень і показати ось такий результат в районі 5 іксів і оновити свої пікові значення. Тому, друзі, ось такі взагалі ідеї по цим старим монетам. І, до речі, досить подібна структура, як по монеті XRP. В той же час вона почала рости, і, мабуть, це два таких подібних проекти, які, мабуть, можуть також показати ще ріст на цьому альтсезоні. До речі, по монеті XRP я також вам розповідав, друзі, в попередньому ролику, хто дивився, що ось ця структура, яка сьогодні формується, ось цей трикутник, можна сказати, перенакопичення, це те саме, яке було у 2017 році. І можна очікувати ще також похід вгору, ще один імпульс, але більш детальніше я про це все розповідав в попередніх роликах, можете подивитися, там уже для себе знайдете цю інформацію. А зараз, друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте мене лайком, коментарем, напишіть, яку монету розглянути в наступному ролику. Дякую за перегляд, бажаю всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!